Хочу вам показати ось такий монітор Hewlett Packard на двадцять сім дюймів, Z-серія Z двадцять сім i модель. Тут матриця є H I P S, L E D підсвітка, дуже класно буде для дизайнера, для айтішника, ось е, таких схожих професій. Буде він прям е, супер класний, я думаю, будете задоволені. Е, регулюється по висоті, є функція pivot також тут цього монітора. Дивіться, як класно. У нас є таких, до речі, два, хто любить так працювати, один з боку, ще один буде прям супер. Дивіться, скільки тут є входів. Просто вау! DisplayPort, V G A, D V I, H D M I, є U S B три нуль цього монітора. Класний. Ціна в нас, до речі, нижча, ніж в конкурентів, на нього також ми переглянули. І що важливо, хочу додати, для відправки ми упаковуємо самі. Супер якісно, надійно і для вас безкоштовно. Упаковуємо за свій рахунок. Передоплат не потрібно, тому за це не хвилюйтеся. Доїде він ціленький, на пошті зможете ще собі його перевірити, потестити. А взагалі гарантія ще також є чотирнадцять днів.